Пережив чотири контузії і втратив зір на одне око. Попри це, з армії йти не планує. Після поранення побратими рятували Миколу Лубцова під шаленими обстрілами. Евакуація тривала три дні. Тепер за врятоване життя боєць хоче віддячити побратимам вірною службою. Його історію Лілія Кочерга розкаже.
Напередодні повномасштабного вторгнення Микола Лубцов працював на заводі металовиробів. У військкомат пішов добровільно на початку березня двадцять другого. Був у теробороні, потім воював на півдні України.
Ми все на ходу вчилися, ми ж нічого не знали, ми ж не військові. Получилося, як, що всі з мирного, у нас таких, щоб хтось професійних військових, то у нас нікого не було. Ми все, весь досвід здобували вже там.
Миколу призначили командиром відділення. Попри власний страх, каже, мав мотивувати інших.
Вони нас хочуть вбити, але не сьогодні. Сьогодні ми краще за них. Кулеметник у мене, йому, до речі, п'ятдесят шість років. Підлеглому саме менше дев'ятнадцять років було.
Самого чоловіка мотивувала і підтримувала родина.
Пишу, дзвоню, завжди поряд з ним. Коли він приїжджає в відпустку, теж завжди рядом, поряд з ним, їздю завжди з ним.
Під час ворожого артобстрілу на Херсонщині Микола отримав поранення.
Що останнє пам'ятаю, отакий маленький прямокутник в око залітає і сильний дзвін в правому усі наче, лівим все чув. Я оце пам'ятаю, що піднімаюся, і в мене тут рація, і я в рацію кажу, що Тирасполь триста, і падаю.
Три дні непритомного бійця намагалися евакуювати. Тоді, рятуючи хлопців, загинув молодий медик.
Намагалися упорно, ніхто нікого не бросив. І ну, у нас аж четверта лодка і тільки змогли евакуювати. А до цього троє, троє сут, троє доби взагалі не могли лодки доплити. І плюс той, що останній драйвер, що нас евакуював, це було з другого на третє, а з п'ятого на шостого він заново других евакуював, і під той евакуацією його теж він загиб.
У лікарні Миколі зробили десятки операцій. Він втратив зір на одне око. Як опритомнів, найперше запитав про побратима та попросив подзвонити дружині.
І коли ми вже дізналися, що його евакуювали, ви знаєте, ну, Я не можу передати всіх почуттів, що ми відчували. Е, Радість, м, скоріш за все, що радість, е, що він живий. І ми оце сиділи, згадували, да. А вона мене питає: тьотя, як ми це пережили? Кажу: Віт, я не знаю, як ми це пережили. Скоріш за все, що, навірно, духом, молитвами. Ми їх підтримували, ну, душевно, морально, це передавалося їм.
Після реабілітації захисник планує повернутися на службу у свою частину. Так хоче віддячити за врятоване життя та допомогти побратимам виборювати перемогу. Впевнений, кожен має стати на захист країни.
Зараз у них легший період. Вони приходять вже досвідчену команду, у них є час підготуватись, перейняти від нас опит. Ну, не вистачає нас. І за два, вже третій рік пішов, морально вигорає людина, вона постійно в окопах не може знаходитись. І так же само треба відпочинок, треба ротація.
Попереду на бійця чекає чергова операція. Та Миколу це не лякає. Він хоче скоріше відновитися, щоби стати в стрій.
Щоб швидше закінчилось, щоб вже мир був. Всі, всі додому повернулися.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».